Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю на моєму новому відео по Raft. Це вже третя частина, де я знову виживаю і вчуся в нього грати. І розвиваю свій пліт. Дивіться, який він вже великий. У мене тут вже стоїть декілька таких. Ну, точніше, не декілька, стоїть поки що тільки одна штука, в якій я воду кип'ячу, ніби, щоб її можна було випити. Я її збудував в минулих частинах. Так, а, то можна наповнити. О, і що можна випити? О, там можна випити. І, в принципі, в цій серії в мене вже була перша і друга частина, можете її подивитись, це буде дуже важливо для вас, тому що там я вже багато що навчився, розвивався. І може, якщо ви також новачки і дивитесь, як я граю, то може для вас також буде корисно, як я тут що робив. Тут якийсь такий невеликий острів прикольний, але я не думаю, що він мені пригодиться. Так, в цій серії я би хотів збудувати вудочку, щоб можна було рибалити, тому що в мене їжа закінчується. Що треба для вудочки? Вісім мотузок, де мені стільки взяти? Капець. А, а цей крючок, що на нього треба? А, два пластика і все. Тоді я постараюсь збирати пластик, бо він мені пригодиться і для розширення, і для всього, що тільки можна. В минулих частинах я його не збирав, тому що я не думав, що він настільки корисний. Але зараз він мені багато в чому допомагає. Оці листочки я навіть не збираю, тому що я не знаю, що з них робити. Може, тут можна ще щось цікаве. Нашивка для акули є. А ні, я мав збудувати зброю, щоб акулу бити, оце коп'є, але мені треба для нього також ще мотузки. А, в мене зламався крючок. А що для нього треба? А, все, можна приготувати. О, є. Для нього також треба було пластик. А для чого там треба було вісім мотузок, я щось забув? А, для вудочки. Йо, я не можу по тій борці попасти. А це вже... А, це день, я думав, що то знову ніч наступає. О, це ящик, з нього дуже багато луту падає, він дуже корисний, але хоч і рідкісний. О, як багато всього. Але мотузки не випало, яка мені дуже треба, як завжди. Чи то реально ніч настає? То ніч чи день, я щось запутався. То захід чи схід сонця? Я щось не пам'ятаю, що було в минулих частинах. Чи то день наставав, чи то ніч. Якось темніше стає. Якщо то ніч, то трошки не дуже мені подобається.
Тому що вночі майже нічого не видно. Цікаво, чи тут можна якісь ліхтарі поставити, щоб світліше було. О, пластик. І скільки з тої штуки? А, тільки один пластик випадає. Ну, в принципі, також непогано. А що з хламом можна робити? Добре, що ще цікаве є? Все-таки це наступає ніч, на жаль. Я думав, це день, але, в принципі, той день якось так швидко пройшов, таке враження. Ну, я ще тут трошки всього пошукав, але мотузки так і не знаходив. Але мені вона треба буде, от я скоро знов їсти захочу і все. І не буду мати що. Тому мотузка то важливо, що... А, там ще якийсь острів буде. Пластика я вже багато назбирав, в принципі. Ну, але пліт в мене вже великий, тому я акул не боюсь. Спочатку в мене був отакий малесенький ще пліт. Тепер я вже трошки його розширив більше. Ще хочу поставити робочий стіл. А що для нього треба? Во, робочий стіл. А, його вже можна, в принципі, приготувати. І поставити десь о, отут. А він якось так стоїть. І що тут є цікавого? О, мотузку можна скрафтити? А, мотузку можна зробити з листів чи що? А як з нього робити мотузки тоді? Хм-хм. Я би хотів мотузки приготувати якось. Тільки де? А, о, є. О, так то можна їх дуже багато. Все, нарешті. Зараз ще зроблю вудку. А, мені акула тут відкусила. Що? Коли то було? Ну добре, зараз приготую вудку. Точніше, виготовлю. О, є. І тут ще можна буде багато чого вивчати. Зараз ще тут трошки розширю. О, ну вже такий в мене немаленький пліт. Добре, зараз протещу вудку. А що, ще якусь наживку треба? А, а без наживки ніяк не буде. А як мені тоді їсти? Ну, прикольно. О, дошок багато дало. А може акулу можна буде їсти якось? Ой, мені ще пити треба буде скоро реально і їсти. А в мене нема чого. А можна посадити ту картоплю, а де її посадити? А як її посадити, де її посадити? Ой, я їсти хочу. Ну, з'їм тоді поки що оце. А, ну тут камені. А що з каменю можна готувати? Мо... Так, добре, давайте ще, може, щось подосліджую. Мені сподобалось там всяке. Ого, тут всього. Це що таке? Шкіра, клас. Соти.
Прикольно, тут всього багато є. А ну, а картоплю можна? А ні, її не можна дослідити. А дерево? Так, а це, наприклад, а що з хламу можна робити? Ліхтар можна робити. Ого, тут фонар можна. Так, а це що таке? Болт, а де мені болт взяти? Ну, прикольно, прикольно. А ну, зараз, може, тут можна ще болт вивчити. Ага, а це що? Покращений гриль. Де мені його взяти? Ой, капець, я всього тут багато навчився. О, поки я вчився, вже і день настав. А їсти я так і не маю що. Ну, ну, що в мене ще в інвентарі є? Це я вивчив. Це я вивчив. Може, чашку ще... А, її не можна вивчити. Мотузку я вивчив. Може, тут ще мені щось цікаве буде попадати, чи ні? О, маленьке ліжко можна приготувати. Ще один цвях треба. Йой, пити хочеться. А цікаво, чи тут є водозбірники. Бачите, дощ падає. Добре, зараз поп'ю, бо спрага мене прямо мучить, я бачу. Все, зараз вона прокип'ятиться. О, це мені треба. Зараз буду ще щось вивчати, може. О, я тепер їсти треба. В мене їжі реально так-то не дуже багато. А як приготувати її? А може, то мені гриль треба? Що для грилю треба? О, тут є якась... О! Вона ловить предмет, але вона якась не дуже, я думаю, вона мені корисна буде. Що я мав вивчити? А я щось мав вивчити, я казав. О, грядки, грядки! Все, зараз мені треба одне дерево і все. Я зможу грядку зробити і в неї посадити вже щось. Все, і зараз я посаджу, і в мене... Ой, потрібна прісна вода. Для чого? І що, я зараз можу щось їсти, чи що? Ну, воно... Я думаю, воно би мало рости, в принципі, зараз дощ падає, в принципі. Все, я напевно... Ого, які хвилі! Нічого собі, я перший раз таки бачу. Так, що тут ще є такого прикольного? А, гриль я мав ще зготувати. Приго... Точніше, створити, зробити. Пальмові листи тепер я зрозумів, для чого. Вони для мотузки. Точно, я зараз якраз приготую мотузку. І мені треба буде якраз її для грилю. Але де мені то крафтити? Тут? Де мені тут? А де крафтити, я забув. Я щось не... Я забув, де крафтити, я взагалі, я геній. А де? А ну, що там? О, росте.
А, точно! Тут так ніби не скрафтиш, тут треба спеціальні оті крафти. Боже, я забув, я такий геній. Все, в принципі, для грилю у мене все є. Вроді. Звичайний гриль. А, мені дошок треба для нього, капець, як багато. Так, ну тут майже все виросло. І що, сюди вилити чи що? Ні. Як вилити? Налити? Що не так працює? Я не знаю, як то працює, як то підливати правильно. Так, ну але я думаю, вже, напевно, треба. Я якраз приготую гриль, але мені для нього треба багато дошок. Тоді, я думаю, якраз приготую гриль і можна буде завершувати відео. О, посилка. А що всередині? І що в ній? Гірлянда. Та, там гірлянда була? Прикольно, якщо так. О, ще дерево для гриля. Їсти, йой, їсти. А коли буде це вже доступно? О, там ящик той пливе такий багатий. І водночас рідкісний. О, давай. О, є, зараз якраз з нього, певно, дерево багато випаде. А, ще одного не хватає. Ну, зараз бочки дістану. Є, до... О, ще одна посилка. Все, я приготував гриль, замість чого її можна? Замість каміння. Десь отут поставлю. О, є, я положив. А, в мене просто більше нема. Так, і що в посилці? Відкриваю. Коврик, прикольно. Йой, я і пити хочу, і їсти хочу. Це зараз п'ю. В смислі, я її що вилив? І що? І мені їсти щось. Добре, давайте тоді поки що з'їм це одне тільки. Поки що. Так, ну, чуть-чуть наївся. Але я думаю, воно в мене виросте. Так, наїстись я, в принципі, до мінімуму наївся, так що нормально, мені ще треба пити. Коли ця вода вже скипятиться? О, є, і по... Ого, я багато випив. Отже, друзі, напевно, я зараз вже буду завершувати це відео, тому що воно вже і так трошки довге, тому підписуйтеся, ставте лайки і бувайте. Очікуйте наступних моїх відео. Скоро вже буде четверта частина.